Пройшов вже тиждень з початку злиття, а я все ще не говорив про деталі конкретно цього персонажа і, в принципі, розпорядку, тож зараз якраз гарна подія, відкриття під шлях героїв, тож трошки сьогодні поговоримо, власне, про Есме. Вітаю вас, шановне панство, з вами Сан, і сьогодні будемо відкривати сакральчики, сподіваюсь, налутаємо трошечки легендарок, і коротко розкажу свої враження, власне, від цього персонажа, і також від парного з нею. Поїхали! Захоплюючі моменти в грі – це круто, але є щось набагато важливіше, що потребує нашої уваги. Зараз, коли наші герої борються на екрані, справжні герої потребують нашої підтримки. Я говорю про «Повернись живим» – благодійну організацію, яка допомагає Збройним силам України. Ви можете долучитись до допомоги та зробити реальний внесок, підтримавши цей проект. Кожен донат – це крок до перемоги. Залишайтеся сильними, і разом ми зможемо змінити ситуацію на краще. Посилання в описі. Тож почнемо, власне, з Есме. О, так, де вона тут? Персонаж сили. Якщо чесно, вперше, коли я її побачив, в мене такі в'єтнамські флешбеки на Арманза пішли, і слава Богу, що вона чисто зовнішньо трохи на нього схожа, та стилістикою. А при цьому графічно варто сказати, що виглядає фантастично. Сама моделька, сам персонаж прям топово. Знову ж таки, це відсилка до мюзикла Нотр-Дам де Парі і, власне, до самої Есмеральди. Але давайте трошки детальніше. Значить, дуже прикольна А один в тому форматі, що без е, якихось умов е, накладає збільшення атаки на один хід, тобто це прям кричить про те, що у вас атака союзників. Дуже круто от з нею заходить. Під будь-яких там босів, там, там Гідра, Хімера, Арена, умовно, от куди б ви її не водили, ця штука буде корисною. Значить, е, наступне. Атака всіх ворогів, слабкість блок бонусів на два ходи, на трьох е, ходах, власне, перезарядки та при залитті книжками. Е, те, що вона робиться з атаки, це, звичайно, мінус, бо пам'ятаємо слабкі удари і, власне, отруйна хмара. Тобто вона з цим не справляється. В той же час такої комбінації я прям не пам'ятаю сходу, у кого ще є, саме слабкість блок бонусів, бо е, блок бонусів часто поєднується там з іншими речами, там з розколом або з штрафом атаки, ну, тобто саме зі слабкістю це прям мало не унікальна штука. Не сказати, що прям дуже крута, але, знову ж таки, якщо у вас мало персонажів е, там конкретно під гідру, умовно ви використовуєте тільки у Уго, то вона може бути теж досить непоганою. А, і третя навичка – збільшення атаки, збільшення швидкості на два ходи на чотирьох ходах перезарядки. Це не дуже добре насправді, бо м- Мова про те, що, перш за все, ти хочеш всі навички мати на трьох ходах. Це, типу, такий, таке золоте правило для легендарок. Та, що якщо вона все робить на трьох ходах, це, типу, дуже класно воно спідтюниться, воно там підганяється в потрібні команди. І, в принципі, це дуже, типу, комфортний режим от гри, так? В тому плані, що ти можеш закинути одного персонажа, який, наприклад, подовжує бонуси, або додати речі, які пришвидшують перезарядку, і комфортно весь час бою мати там певні ефекти на собі. Ця штука не дає такого ефекту. В той же час вона а, має шанс сто відсотків при прокачці з книжками усунути бонуси з кожного ворога. Де нам це може бути корисно? Перш за все, мова про арену, але для арени вона тригерить поліморф. І не сказати, що речі, які вона робить, прям надто корисні для арени. Ну, типу, А один корисна. З приводу цієї навички, ну, поліморф прям, прям кричить, що да, йди сюди. А, знову ж таки, скорочення шкали ходу, воно виглядає класно на, там, умовно, середньому рівні гри, але зараз вже дуже багато людей отримали Маріуса. І Маріус любить будь-яку маніпуляцію з його шкалою ходу, бо з цією маніпуляцією він дасть вам, ну, там, у відповідь по обличчю. І вам це явно не сподобається. Тому, ну, для арени це виглядає слабенько. А в той же час пасивка досить цікава. Зазначу удару має п'ятнадцять відсотків шанс довільно змінити критичні удари нападника на слабкі, звичайні, сильні. А додатково зростає, якщо є, власне, парний герой, і зазнаючи удару, заповнює шкалу ходу союзника з найвищою атакою на п'ятдесят відсотків. Ви можете бачити якийсь схожий ефект у Молі, і Молі є досить ефективним і крутим персонажем під гідру, але у Молі є е, кілька досить універсальних моментів, які роблять її не просто заливщиком, а ще досить ефективним персонажем підтримки. Тобто це і висока живучість, це і оживлення, і провокація, і додатковий бонус, якого зазвичай нема для того, щоб танкувати голову крадійку. У цієї дівчинки всього цього немає. Але є просто залив. Ем, знову ж таки, може бути корисне на арені в умовній камнешкірі, але я б не сказав би, що я прям хотів би її от десь взяти і використовувати. Е, нормальна аура швидкості, дев'ятнадцять відсотків це не є багато, але це є, типу, плюс-мінус середній показник по легендаркам. Е, досить висока стартова швидкість, сто тринадцять, це, скажімо так, це не сто п'ятнадцять, але це, це все одно на, на досить високому рівні. Е, як на мене, Есме дуже крутий персонаж, якщо ефекти, які вона надає, у вас або відсутні, або обмежені, та, в кількості, бо, знову ж таки, під гідру там, на ранніх і середніх стадіях вона буде дуже корисна.
Для прокачаного аккаунту, швидше за все, вона буде черговим, скажімо так, кормом в призові часток, або, в принципі, персонажем, який буде там не, не покидати склад. А, це стосовно, власне, злиття. Стосовно партнера, Модо. А, Модо, знову ж таки, відсилка на квазі-Модо, якщо хто не зрозумів. Візуально топово виглядає, я не знаю, це... Він мені більше нагадує якогось хафлінга, та от з Ширу, цього з волоса, волохатими ногами, але, ну, виглядає прям, прям бомбово. Якийсь он ключ в вусі, якась статуя, прям, ви що, кольорова гама топова. Молоток, який прям палає. Всім цим молотком якби дістанеться. Погнали по ньому. Подвійна атака, п'ятдесят відсотків шанс зменшення захисту. Неймовірно крутий ефект, гарний шанс, тобто сімдесят відсотків на двох атаках це здебільшого там, якщо говорити математично, там, по-моєму, дев'яносто два відсотки на те, що цей е, ефект не кладеться, тобто це прям, ну, досить гарно. А якщо вам цього мало, ви можете ще добрати п'ять відсотків з талантів, пам'ятаємо снайпера. Ефект топовий. Ефект топовий усюди. Ефект топовий як і на арені, так і на босах. Єдине, що на арені ви не дуже хочете накладати його нюкером, бо знову ж таки загроза поліморфа або відбиття, або там ще якихось історій. Але ефект класний. Їдемо далі. Масова атака на трьох ходах. сто відсотків накласти оглушення на один хід. Масове. Додатковий удар ворогам, що під дією оглушення. Якщо танцівниця, завжди додатковий удар. А як людина, яка, ну, як, напевно, більшість користується Арманзом, да, яка має Гофреда, я можу сказати, що масове оглушення – це один з найсильніших, напевно, ефектів для арени. Мікаге, от туди ж можете зараховувати. Тобто, найсильніший контроль, безперечно, типу, взагалі там не, нема про що говорити. Та є вівця, але з вівцею вона швидше для того, щоб сповільнити опонента і зняти з нього ефекти. Але якщо ми кажемо про чистий контроль і вбити опонента, оглушення – це топ один в грі. Масове оглушення класно, але пам'ятаємо знову вівця. А, і пам'ятаємо, що в такому випадку ми маємо збирати точність. Окей, тримаємо в голові. Далі, третій удар. Атакує всіх ворогів, ігнорує щит. А, якщо ціль перебуває під дією кам'яної шкіри, шкода збільшується на сімдесят п'ять відсотків. Додатковий хід, якщо ця атака усуває кам'яну шкіру або більше, одну кам'яну шкіру або більше. Чотири ходи.
Це, напевно, одна з найінтригуючих взагалі навичок, які я бачив за останній час. В тому плані, що абсолютно незрозуміло, буде воно класною чи ні. А, типу, здебільшого, в всі навички, які мають якісь додаткові ефекти та додаткову шкоду або повторний удар, якщо цей ефект спрацьовує, вони є, безперечно, там одним із найтоповіших в грі. Тобто ми кажемо про А два Магнара, про Хефрака, про, о, господи, про Квінта, про всі ці додаткові там удари, атаки, спрацювання. Ну, тобто, є цілий спектр та, тепер героїв, які це вміють. І коли вони спрацьовують, це дуже боляче опоненту. В його випадку воно виглядає трохи дивним, тому що ви наче й не хочете бити сильною атакою камнешкіру. Але пам'ятаємо, що у нас є дар тепер, який пробиває та, сильно по камнешкірі. І ми маємо тримати в голові, що здебільшого, якщо ми кажемо про нюкерів ворожої команди, їх камнешкіра, вона досить слабенька по кількості здоров'я. Тобто, якщо ми не кажемо про там Нарсес, Тарас, хто у нас ще там по здоров'ю такі хлопці є, там якийсь Найз, тобто щось от виключно через там здоров'я захист викачане. Ми кажемо про те, що швидше за все цю камнешкіру зіб'єте з ворожої команди хоч, хоча б одну. Це означає потенційно другий удар, але проблема в тому, що окрім нюкера, ну, ви швидше за все ні в кого її не заб'єте. Принаймні з того, що м- зараз от виглядає. Та? Тобто, якщо тут якийсь скажений множник, там, умовно, п'ять, тоді, можливо, ми можемо про щось сказати. Ну, просто для розуміння, е, множник чотири і один, здається, це Тор, А О Е атаки. Тобто, це скажені взагалі цифри. Якщо ми кажемо про більший множник на цій історії, е, тоді ми можемо про, да, про щось думати аренно. Якщо ні, це виключно історія е, про ігнорування щита. Ігнорування щита в П В Е з босами. Я взагалі не пам'ятаю, де у нас хтось щити накладає, та з босів. Тому дуже спірно. Тобто його типу точать під арену. Питання, чи буде цього достатньо, ну, будемо бачити. Я поки думаю, що ні. А, далі, пасивка щоразу, коли вбиває ворога, накладає на два ходи оглушення на ворога з найбільш заповненою шкалою ходу, діє раз на равочку. А, в команді Есме чарівниця п'ятдесят відсотків опору ігноруються. І перехоплення на початку ходу. Ну, тобто, він, типу, захищається, якщо б'ється з Есме від вівці, але, знову ж таки, він досить багато намагається її чимось тригерити. Та оглушення постійні, от удари, ефекти за один. Спірно, але оглушення – це круто. Я сходу можу подумати про одну аналогію, яка Скажімо так, здебільшого на цього героя дуже сваряться, що типу він був не дуже, він взагалі не зрозуміло на що треба, і він нічого не вміє. Тіміт. В тому плані, що багато хто його збирав як е, персонажа, який має, ну, бути Д Д, да, має бути основним персонажем, який наносить шкоду ворогу. Я його весь час розглядав з іншої сторони, як чистого персонажа контролю, який додає точності, який накидає на всіх страх, який знімає з усіх бонуси, який постійно провокує. І те, що він щось когось може добити, це типу класно, це буде там додаткова корисна дія. От Модо для мене дуже схожий на Тіміта в цьому форматі, що типу він робить багато чого навколо, але дуже спірно, чи зможе він когось добити. Тобто масові оглушення постійно – це дуже крутий контроль. Те, що він з Есме зможе накопичувати перехоплення, це теж топово. Інше питання, а чи хочете ви два слоти своїх виділяти чисто під це? На своєму рівні арени я скажу, що я не хочу. З іншої сторони, як на мене, оцей хлопчик, він буде одним з найкращих нюкерів для огринів, для умови огринів в облозі. Бо насправді, скажімо так, на, наш клан досить часто використовує цю умову, коли вона є. А огринам бракує нюкерів. Тобто з нормальних, ну, зрозуміло, Гізмак, Гізмак там він в своїй категорії взагалі тусить. Із нормальних є Гургот, та, після апдейту, який може, ну, розвалити команду там з кількох ударів. Але наступний після Гургота ми кажемо про Великуна і де він? Де Ігнатіус. А це, ну, далеко не найкращі, власне, зараз персонажі, які там щось б'ють. Тобто, якщо в Модо буде хоча б щось там на рівні Гургота по шкоді, це вже каже про те, що буде досить непогана альтернатива. Принаймні, зазвичай вони дають якусь, е, якийсь гарантований івент, та, під те, щоб забрати е, пару до злиття. Зараз, знову ж таки, на шляху героя висить його душа, тому якщо у вас є можливість і ви там плануєте якось в нього вкладатись, вам, можливо, є сенс його забирати. Але насправді він мене цікавить навіть більше, ніж злиття, от як на мене. Просто навіть за рахунок того, що якщо навіть я не збираю його в нюк, це сильний додатковий контроль. Дуже сильний. Ну, типу, масове оглушення плюс контрольоване оглушення там при добиванні, плюс от всі ці історії з кам'яною шкірою, бо ми вже не раз бачили, що з'являються персонажі, які прямо в процесі бою генерують кам'яну шкіру. Наприклад, ось останній гном, та, який з'явився темний. Наприклад, той же Еліл, він хоч і не часто трапляється, але таке робить. Арбайс. Тобто є набір персонажів, які тригерять цю кам'яну шкіру. І, можливо, я недооцінюю цю історію. Треба бачити в динаміці. А, Але виглядає цікавенько. Значно цікавіше за, за злиття, як на мене. Та, а, власне, після всього цього давайте трошки по героям. Та, власне, у нас от є підсилений шанс відразу його дістати, але мене в цьому наборі цікавить інший герой. Тобто з усіх цих Ультан, я не знаю, чи хтось взагалі знайшов, куди його використовувати, бо, як на мене, це один з найдивніших взагалі персонажів-партнерів, бо він, ну, не вміє нічого нормального, <laughs> якщо так би мовити, спрощено. А Анкора супер топ-саппорт, мій, напевно, там топ один чи там топ два вибір на, на будь-яку арену. А неймовірно, взагалі радий, що її зробив, і всім раджу, якщо у вас її нема. Купідус топовий, знову ж таки, масовий Д Д на гідру, на арену в зв'язці з Венерою страшний, без Венери такий собі, але, але теж можливо. Ротос... Є легенди про те, коли вмре Ротос, і, типу, скільки нерфів потрібно, щоб нарешті прибити цього героя кудись ближче до землі, але насправді, а, як власник його скажу, що він далеко не панацея, але коли Ротос сильний, його дуже важко спинити. Тому, знову ж таки, всім зацікавленим бажаю дістати. Але мені цікава Сиція. Мені цікава вона, перш за все, тим, що а, є оце от випалювання, та, з додатковим тригером, масова там слабкість зменшення, тобто я з нею можу крутити певні речі на гідрі, які я поки що не можу без неї. Відповідно, це новий простір та для експериментів. Тому я сподіваюся, що я її все-таки дістану. Значить, по очкам я планую відкривати вісім сакралів. Це має дати мені змогу на, вибачте, шляху героїв дістатись, значить, дістати тут, тут п'ять часток, позабирати два ключа і дістати ось цю групу. Тобто ще п'ять часток і трошечки ресурсів на реліквії. Знову ж таки, я не буду спускатись сильно далеко вниз. Потрібно теж тут, як це, напам'ятати, що в цьому злоті дуже підлий календар. І в цьому злоті ви можете максимум пропустити п'ятнадцять часток, якщо ви хочете його закрити. А, власне, шлях героя дає двадцять п'ять, тобто принаймні оці десять ви маєте забирати. При цьому о, був безкоштовний подарунок чотири з половиною тисячі очок, тобто здебільшого вам, здається, п'ять чи шість сакралів потрібно, щоб забрати ці частки о, зі шляху, та, необхідні. Тобто це, в принципі, дешевше, ніж зазвичай масовий призов. Так, власне, вся ця передісторія. Погнали дивитись.
Ти не дуже схожий на Сицію, знову ж таки, ведмідь. Єдине, чим він корисний, у нього прикольна моделька, і він там щось кидає з неба, здається, це саме цей, а не коричневий. Але це єдине, чим він, в принципі, <laughs> може бути цікавий. Так, Хрестовик. Хрестовик — це, здається, один з да, персонажів в темних ельфах, які мають оживлення. Знову ж таки, корисний для війн фракції. Можливо, ми вже обіцяють прям дуже, скажімо так, голосно і багато хто про те, що буде оновлення в війнах фракцій, тож, можливо, він стане помічним якраз по темним ельфам. О, мучитель. Дуже своєрідний епік. А, скажімо так, для мене він став своєрідним здивуванням десь рік тому, коли я бачив е, швидкісні забіги в підземеллях, коли він шотав, ну, не босів, але там майже шотав босів. Тобто мова йде там про, про дракона, коли вся його команда вмирає, а цього вбити не можуть через пасивку, бо він раз на три хода сам оживає, і вишибає просто неймовірну кількість шкоди з А два, бо вона збільшується залежно від кількості померлих союзників. Тобто, коли вся ваша команда мертва, ви можете відрубувати там опонентам голови прям дуже швидко. Виглядає прикольно, але дуже нішево. Заргала. На відміну від мучителя, напевно, топ епічний нюкер на орків і один з найтоповіших епічних, в принципі, в грі. Тобто є Дайті, напевно, з ельфів, але от після нього зразу йде Заргала, бо масовий подвійний удар зі зменшенням захисту, а два, який при смерті цілі активує, знову ж таки, масовий удар, і слабкість з А один, в принципі, як гарний початок на того ж кланового боса, або дуже сильний нюкер там, на, на середніх стадіях на арену. Дуже-дуже топова дівчинка. Зараз я її часто використовую в Сінтранусі, там, де є можливість. Тому що вона дуже швидко чистить хвилі. Хексія. Її називали міні-ротосом свого часу. Я не відчув, насправді, цього героя. І, в принципі, я бачу, за рахунок чого вона може це робити. Але, знову ж таки, зараз є набагато більш пріоритетніші персонажі, як на мене. І вона не живе стільки, скільки живе Ротос. Що якби дуже, дуже сумно. Опа, а ми говорили про тебе вже сьогодні, та? Коричневий ведмідь. Відрізняється від білого тільки кольором. Вони такі ж самі, як це, абсолютно непотрібні, <laughs> як на мене, персонажі, яких можна спокійно згодовувати. Легендарка Чорний лицар.
Я навіть не знаю, як це реагувати. Здається, в мене такий хлоп вже є. Він один з унікальних персонажів в тому плані, що у нього є збільшення захисту і регенерація на двох ходах перезарядки. На два ходи. Тобто це такого більше нема ні в кого в грі. Це, це унікальний типу ефект. А, з іншої сторони, окрім цього, він майже нічого не вміє. Тобто, можливо, провокація з одиночною атакою таке собі, масовий удар просто без ефектів, просто як шкода, навряд чи ви будете збирати його в нюкера. І він не може померти, типу, з одного удару, бо накладе на себе невмирання. Знову ж таки, для арени вже досить застарілий, зважаючи на те, що він там один з найперших персонажів, які взагалі були в грі, на той момент він був крутий. Зараз, я ж кажу, от єдине, що його відрізняє, це два ходи бонуса на двох ходах перезарядки. Це, типу, унікальна штука, але воно того не варто, як на мене. Там ні прокачки, ні книг, нічого. Так, Енда. Енда, це, здається, епік під Мікаге. Якби я її ще не зробив, для мене б це було дуже корисно, а так, в усьому іншому досить посередній персонаж. Погнали дивитись, чи правильно я розрахував. Так, ці візьмемо. Чи правильно я розрахував очки, чи треба зараз ще щось довідкриватись, бо навряд чи я встигну набити щось по спорядженню. Відповідно, будемо в цей раз закидати наші ці недостачі очок уламками. Так, два ключі, три тисячі, три п'ятсот. І тобто потенційно, якщо я доберу ще десь три тисячі очок, я можу дістати це. А що я ще можу дістати, наприклад, якщо я відкрию сакрал? Більше нічого. Тобто я можу сакрал розміняти на п'ятдесят королівських масок. Я думаю, того, воно того варте. Думаю, що воно того варте. Принаймні на цьому етапі, коли реліквії ще трохи обмежені. О, Кварган. Кварган — це цікаво. Кварган один з персонажів, який дуже недооцінений, як на мене, бо він величезну кількість ефектів, як ви бачите, може накладати. Причому вони ситуативні, тобто та вони, в залежності від того, якому персонажу він більш потрібний, то ефекти накладаються. Це прям топово. І масове лікування, і, наскільки я пам'ятаю, збільшення тривалості бонуса. Та. Ця досить спірна штука, бо ви не можете його толком контролювати, але він один з найтоповіших саппортів в ящерах. Тому це прям дуже корисний хлоп. Якщо у вас його немає, прям дуже раджу прокачати хоча б до п'ятдесятого, подивитися, що він може. Власне, на цьому все. Дякую вам за увагу. Будь ласка, діліться вашими відкриттями в коментарях. З вами був Сан, до зустрічі, допомагайте зе ес у.